Коли люди розказують, що ви викачаєте всю воду, що в нас не буде в селі, то ми беремо воду із глибини дев'яносто метрів. Ми не забираємо водоносні горизонти, які знаходяться на даних, скажімо так, на даних територіях. Те, що касається постачання води, в нас сама сучасна технологія іменно по переробці, скажімо, відходів, які залишаються від птахівництва. Це ми ставимо біогазову установку, так, біогазову установку, яка буде переробляти весь наш рідкий послід, який залишається від виробництва. І щоб ви розуміли, він навіть не буде виходити, він буде по трубопроводам, по трубопроводам передаватися іменно на цю біогазову установку, де вона буде обеззаражуватися і потім розділятися на фракції. Потім це, це, це саме цінне добриво, яке будуть і використовувати іменно в дальнішому на об'єктах і наших землях і так далі. Після переробки птахівничої продукції, да, відходів не, не зостається. Навіть ті боїнські відходи, які будуть після забою птиці залишатися, ми їх будемо переробляти на м'ясокісткове борошно, але будуть стояти мощніші фільтри, і ми просто запрошували громаду і демонстрували їм просто-напросто об'єкти, які вже побудовані. Птахофабрика, яку ми будуємо, це навіть птахофабрика не середнього типу, те, що там ну, розказують, що це вроді ми тут, як кажуть, піонери в цій галузі. Ви зрозумієте правильно, це просто новий продукт на ринки, да? На ринки, це качка. Але е, і вона розпочинається ну, не в тих об'ємах, іменно невеликих. Але ви зрозумієте, одинадцять мільйонів, десять і вісім мільйона е, голів на рік е, при нашому населенні на третину навіть не хватить того, щоб за рік людина спожила одну, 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 одну іменно тушку. Ви зрозумієте, це не масштаби.
Інвестиція, вона важлива тим, що це не тільки будівництво нового об'єкта, але це вливання фінансові в область нашу, це створення нових робочих місць, а тут буде створено понад чотириста п'ятдесят робочих місць. І плюс до того на виході, коли вже почне працювати даний об'єкт, буде продукція, буде реалізація, відповідні податки і сплати до бюджету, не лише місцевого, але й обласного. У нас на сьогоднішній день, крім цього об'єкта, в основному спеціалізація йде на курятину, курятина м'ясна і курятина несучка.
Е, Таких об'єктів по е, производству е, яйця у нас два. І також у нас е, два об'єкти, які займаються м'ясом. Це березнянська птиця, пан Вітек, от, і щорс городня, це по яйценосності. Е, Якщо стосовно говорити качини, то в Україні такий об'єкт, е, як наскільки ми з інвесторами спілкувалися, він е, по масштабності єдиний, по потужності. Тому для нас це цікаво, тому що ми в цьому плані будемо первопроходці.
Росте, хоча ми будемо давати, ну, ми використовуємо об'єкта іменно по вирощуванню батьківського, садимо своє батьківське поголів'я. Зараз це будується качина ферма, будується чотири площадки і одразу переходимо на